Цей рік для публічного акціонерного товариства «Придніпровське», що у Нововоронцовському районі, видався досить вдалим, на відміну від попередніх. Вродили хороші озимі, і керівництво ПАТ сподівається на гарні врожаї, а відтак на збільшення прибутків. Сьогодні повним ходом йде збирання озимого ячменю, і надалі робота у полі не припинятиметься.
Перше поле, де почали збирати озимий ячмінь, площею двісті гектарів. Саме тут визначено врожайність від тридцяти п'яти до сорока центнерів з гектара. І відразу на полі йде процес тюкування у солому для продажу населенню для громадського тваринництва.
У нас еще предстоит к уборке две тысячи двести семьдесят гектаров озимой пшеницы. В хорошем состоянии. Нам, конечно, погодные условия в этом году помогли. Мы, конечно, в прошлом году оставили тысячу триста пятьдесят гектаров паров, и на парах сегодня виды хорошие. Мы планируем тоже получить продовольственную пшеницу, заложить склады, и когда будет приемлемая для нас цена, продавать. Но, еще раз говорю, и озимую пшеницу будем ложить в валки и будем тюковать, ложить в склад, потому что пользуется спросом, очень пользуется спросом. И солома озимого ячменя, и солома озимой пшеницы у нас берет не только Нововоронцовский район, и Бериславский район закупает. Это деньги.
Із загальної площі посіяного ячменю, а це триста гектарів, у господарстві планують продати тисячу тонн. І відразу придбати пально-мастильні матеріали і запчастини, адже саме минулого року цього зробити не вдалося.
Мы, конечно, сегодня в таких условиях большое внимание уделяем озимым культурам. В нашей зоне практически самый высокий урожай дают озимые культуры. И озимая пшеница, и озимый ячмень. Наряду с ними мы сеем подсолнечник. Вот. И гибриды, и сорта. Вот. У нас очень много наплыв в этом году пчеловодов соседних э, городов приезжают, они интересуются, где поле какое, или сорт, или гибрид. И, конечно, нам помогают тоже в опылении подсолнечника.
На полях Придніпровського працюють майже всі нові комбайни фірми «Акрос» і «Клас». Це високопродуктивна техніка, яка упродовж робочого дня може намолотити по сто - сто двадцять тонн. Не забувають у господарстві і про кормові культури. Це і суданська трава на сіно, і кукурудза на зелений корм для забезпечення тваринницької галузі. До речі, і для крупної рогатої худоби, і для свиноферми корми підготовлено стовідсотково. А для отримання якісного зерна у господарстві замовили літак для обробки отрутохімікатами поля з озимою пшеницею. Тут завжди дбають і про поле, і про найголовніших героїв – трударів. Пересувна кухня, медперсонал, пожежна машина – це не повний перелік того, що ми побачили на полі.
Від того, які будуть створені умови Значить, відношення буде і трударів, звісно, і шана буде керівнику господарства за те, що дійсно створені такі умови, що дійсно керівник дбає про їх. І оплата на сьогоднішній день у цьому господарстві, потрібно відмітити, що на високому рівні. У районі ми приходимо до завершення озимого клину. У районі тридцять п'ять тисяч, три тисячі п'ятсот, я вибачаюсь, посіяно озимого ячменю, то дві з половиною, дві шістсот зібрано. Середня урожайність становить десь тридцять центнерів поки що на сьогоднішній з гектара. десять-дванадцять відсотків остається до закінчення, до закінчення і слідуючої неділі ми вже приступаємо до збору ранніх зернових озимої пшениці. І я думаю, що там у нас не гірший урожай буде і будемо надіятися.
Землі Нововоронцовського району завжди славилися хорошими показниками врожаїв, і придніпровці завжди були серед лідерів. Єдине побажання, аби погода не стала на заваді трудовим звершенням і кінцевим результатам.
Я желаю, чтобы сегодня вспомнили о нас, о работниках села, о тех тружениках, которые сегодня с утра до вечера работают и которые сегодня работают так, чтобы буханка хлеба была дешевле.
Вміле керівництво і роботящі люди. Саме завдяки цьому ПАТ «Придніпровське» завжди на передовій по всіх показниках.